Він батько чотирьохсот семи дітей, і на всіх у нього вистачає любові та великого серця. Священник Свято-Вознесенського чоловічого монастиря в Чернівецькій області вже двадцять років по всій Україні розшукує покинутих дітей, знедолених калік, які нікому не потрібні. Владика Лонгін буквально ставить їх на ноги. Про віру, надію та безмежне милосердя. Геннадій Стамбула.
Ще двадцять років тому тут не було ніякої дороги, лише величезне поле. Поряд українсько-румунський кордон, а нині тут величезний комплекс Свято-Вознесенського чоловічого монастиря. Є свої сади, городи і навіть ферми. Зараз ми знаходимося на висоті приблизно п'ятдесят метрів над землею. Це дзвіниця монастиря. Ось це Свято-Троїцький собор, а ось там знаходиться саме господарство монастиря. Здавалось би, звичайний монастир, але тут чутно дитячий сміх. В обителі живуть малюки, на яких дорослі колись махнули рукою.
Ну как объяснить такому ребенку, что такое небо?
Багато-багатодітний тато владика Лонгін. Їх у нього аж чотириста сім, і кожного пам'ятає на ім'я.
Тяжелее уже иногда надо, надо думать немножко, но, но помню. По фамилии не всех.
Владика згадує, як бідувала його сім'я, виховувала сама мама. Вона рано померла через хворобу. Тоді маленький Михайло, так звали владику в миру, залишився сиротою. Він твердо вирішив, виросте і буде допомагати нужденним.
Вы знаете, как тяжело быть одиноким в этом мире? Когда у тебя никого нету кругом. Вот вышел ребенок на улицу, небо, земля и ветер кругом. А никто не обнимет, никто не поцелует, никто не посоветует.
Перших сиріт владика всиновив ще на початку дев'яностих. Тоді у батюшки з матінкою вже було троє своїх рідних дітей. Одного разу він приїхав до дитбудинку для інвалідів, побачив, в яких умовах вони живуть, схопив двох малюків і відвіз їх у монастир.
А когда папа к нам приходит, мы очень радуемся.
Своїх дітей Лонгін збирав по всій Україні з діагнозом Д Ц П, ВІЛ, глухих та сліпих, діти, які були нікому не потрібні.
Бывает так тяжело на душе. Увидя их, мне становится сразу легко.
У кожного своя доля. Хтось залишився сиротою при живих батьках або малих жебраків викуповували в циган, а когось просто підкинули до воріт монастиря в коробці. Владика згадує, як одного разу після похорону молодої жінки забрав з її могили чотирьох хлопчиків.
Я подошел к ним, говорю: а вы почему не ушли домой? А мы без мамы не уйдем домой. Говорит, вот ваша мама уже на небесах, то она тут, она уже не пойдет с вами домой. Мороз, снег и мороз был на улице.
Они были это в резиновые сапоги и даже без носочков.
Владика пам'ятає, як їхня бабуся зраділа, коли почула, що малюків хочуть забрати.
То мальчик хотел взять что-то, и он взял и спрятал под курточку. Она увидела, начала кричать. И вынимает, а там подарок, что мама дала ему. И бутылка одеколона была, цветочек там.
Зараз ці діти дорослі, живуть окремо, а чотирирічний Іванко з'явився тут, коли йому було лише три місяці. Він народився без рук та лише з однією ніжкою. Від Вані тоді всі відмовилися, а владика забрав його додому. Тепер він улюбленець всіх. Його слухають навіть дорослі.
Заходит в алтарь сам и спрашивает, а где папа? Ходит в церковь все время, молится.
А в цьому будинку завжди звучить музика. За синтезатором Роман, йому вже двадцять сім. У хлопця деформовані ноги. Він пережив кілька операцій і довго тренувався, аби побороти недугу. Роман став тутешнім кумиром зі співочою душею. Тут заведено дарувати одне одному подарунки, найцінніші зроблені власноруч. Дмитро приготував тату сюрприз до Великодня.
Ему уже двадцать лет. Он э, увлекается рисованием, безумно любит животных. Он
Хлопчик від народження глухонімий. Те, про що думає, але не може сказати, малює. Одного разу владика побачив малюнок собаку. Мрія хлопця здійснилася. Тепер вони нерозлучні. Друга звати Бім, але Діма лише вимовляє «бей». Собака розуміє лише його команди. Тут всі вірять у дива, діти знають, треба жити за заповідями. А тато щодня проситиме сили. Не для себе, для них. Хоча і сам переніс три інфаркти і кілька операцій. Адже така вона – ціна віри, надії та любові.
Конечно, мы должны быть мужики. И должны... Конечно, мне сердце такое, ну... Увижу сейчас, кто плачет, мне тоже хочется плакать с ним. Но мы должны быть сильны, потому что у нас Бог.
Геннадій Стамбула, Святослав Мелешкін.